Як виглядають домовики і як завести домового, щоби допомагав? Хто такі Брауні та Нісе? Про все це у цьому випуску. Слов"яни завжди вірили у домових. Вони відносили домовиків до незнаної сили, бо вони швидше добрі, ніж злі. Домового ще називали хатнім дідком. Уявляли його то як карлика на одне обличчя з господарем дому, або ж як дідка з довгою білою бородою, то як того, хто перетворюється на кота, собаку, корову і навіть пацюка або жабу. Вважали, що він втілюється у вужа, тому вужей тримали і підгодовували вдома. Домовик – це страж будинку від всілякої нечисті та різних нещасть. На ніч йому залишали їжу або кидали сміття за піч, щоб домовик не переводився. Скандинави називають домовика Нісе і уявляють його у червоному гострому капелюшку. Нісе може бути декілька. Існує навіть окреме поняття юленісе, тобто різдвяні нісе, які взимку хлопочуть разом із головним духом зимових свят. Коли ніси з'являються у помешканні, пахне мандаринами, гвоздикою та ваніллю, тобто Різдвом. На Британських островах домовиків завжди звали Брауні. Найхарактерніші риси обличчя та поведінку їх описують так. Це маленькі чоловічки в затертих коричневих мештах, їхні обличчя та долоні смугляві, а волосся не розчісане. Вони приходять вночі та роблять усе, що не встигли зробити люди. Вони дбають про будинок чи ферму, вони жнуть і косять, молотять, пасуть скотину та слідкують, аби курки неслися в правильному місці. Виконують доручення та у випадку необхідності дають корисні поради. Нерідко брауні прив'язуються до одного з членів родини. У відповідь брауні очікують вдячності у вигляді вершків або молока та спеціально спеченого хліба. При цьому господиня ніколи не має пропонувати брауні смаколики, а лише мусить залишати їх там, де він легко зможе їх знайти.
Будь-яка спроба відплатити Брауні за працю обов'язково закінчиться його уходом. Це пояснюється тим, що Брауні поставлені в якості помічника Адамові та всьому його племені, аби полегшити тяжість вигнання. Тому Брауні повинен працювати за даром. Інші вважають, що Брауні занадто волелюбні та не терпітимуть ніякої залежності від людини. Були й такі серед них, що вважали, ніби він приречений служити до тих пір, доки його працю не вважатимуть гідної оплати. А якщо подарунки будуть низької якості, Брауні піде назавжди. Такий випадок трапився в Лінкольнширі, де один домовик щорічно отримував за свої послуги лляну сорочку, доки господарем ферми не став скупердяй, який подарував йому сорочку з дерюги. Тоді домовик пішов. Брауні дуже образливі. Українці досі вірять у домовика. Вважається, що домовик цінує, коли його пригощають, і допомагає у господарстві. Але також він бешкетує, бавиться, а в окремих випадках може перетворитись на вередливу істоту. Але якщо в домі немає домовика, то оселя здається ніби нежилою. Тоді необхідно дотримуватись наступної поради.
Існує декілька способів, як завести домовика, якщо у вас його немає. Як радять літні люди, для цього необхідно піти до закинутої хатини і там покласти на землю щось смачненьке, солодке або випічку та своїми словами запросити домовичка жити до себе в оселю. Але необхідно бути обережними і пильними. Прислухайтеся до власної інтуїції, чи не живе там якийсь вередливий дух. Є одна історія, яку я якось почула від реальних людей, про те, як один чоловік захотів завести домового, щоби він йому допомагав по хазяйству. І для цього він скористався старовинним методом. Взяв яйце від чорної курки та носив його в себе під пахвою аж доти, доки звідти не вилупився домовик. І дійсно, побут налагодився, з'явилися гроші.
Сім'я зажила дуже заможно. Але в якийсь момент вони почали забувати про те, що необхідно віддячити домовикові, і перестали його пригощати. Домовий обурився і став дуже вередливим. З того часу жити в тій оселі стало неможливим, і людям довелося поїхати. І досі той дім стоїть порожній, а місцеві мешканці обходять його десятою дорогою.